І цього ж тижня стало відомо, що президент Байден дозволив передати нам потужніші ракети «ATACMS» дальністю до 300 кілометрів. Таємно. І ще в лютому, а до нас вони прибули уже у квітні. Штати тримали це в секреті, щоб гарантувати оперативну безпеку України на наше прохання. Так цю інтригу публічно розкрив речник Держдепу Ведант Патель. Скільки далекобійних атакамсів у нас уже є, точно не повідомляють. Нью-Йорк Таймс написала, що Штати передали нам 100 таких балістичних ракет. Ну і саме час придивитися до них ближче. Отже, ATACMS – це абревіатура Army Tactical Missile System, тобто армійська тактична ракетна система. І зараз увага! Створена вона спеціально на випадок агресії з боку численно більших сил кремлівського блоку на теренах Європи. Тобто буквально для нинішньої війни. Спеціальна доктрина повітряно-наземних операцій передбачала максимальне винищення живої сили, техніки і логістики у першому ешелоні ворога і суттєве ураження логістичних шляхів та центрів управління у другому. Із 91-го року модифікацій атакамсів, які відрізняються дальністю і точністю, випущено кілька. Висота цих ракет близько 4 метрів, і ми спеціально піднімаємо кран вгору зараз, щоб ви все роздивилися. Маса 1670 кілограмів, тому просто руками її не дотягти. Запускають атакамси із модернізованої пускової установки М270 МЛРС, там дві ракети, або із «Хаймарсів» по одній. Бойова частина буває фугасною, вагою у 227 кілограмів, що дуже загрозливо для будівель, бункерів, ну і привіт Кримському мосту, або касетною, звідки розлітаються сотні півкілограмових снарядів. І ними зручно бити по великих об'єктах – склади боєприпасів і палива, ешелони, аеродроми. Але найважливіше – це велетенська швидкість до 3600 кілометрів за годину. А ще балістична траєкторія і точність, що робить російську ПВО безсилою. Західні ЗМІ пишуть, що саме атакамси Україна вперше використала минулого тижня, коли вдарила по російському аеродрому в окупованому Джанкої. Там знищили або серйозно пошкодили 4 пускові установки С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО, і це приблизно 145 кілометрів від лінії фронту. Ну а дальність 300 кілометрів – це вже інша хвиляста лінія на нашій карті, що дотягується до Липецька, Волгодонська та Анапи. Тобто свої бомбардувальники і тилові склади боєприпасів росіянам тепер слід ховати ще далі. А це означає вести до фронту їх ще довше і складніше, що, безумовно, на користь нам. Ну і є вигода для самих американців. Сотні ракет «ATACMS», які там уже планують замінити на нові, дешевше і корисніше використати тут, для захисту цивілізованого світу, аніж витрачати їхні державні гроші на утилізацію. Словом, сподіваємось, що переламати фронт ці атакамси допоможуть.